Дай вгадаю, ти полюбляєш плавати? Що він тут робить? Що привело вас сюди? Не хочеш пояснити, Бетті? Не дивіться на мене, мілорде. Чув, Кейран повертається додому. Але, виявляється, я помилився із датою. Ах, він має повернутися завтра чи післязавтра? Знаю. Тоді чому ви говорите, що помилилися датою? Дивлячись на те, як ти чудово проводиш час, мені теж захотілося приєднатися. Вічність пройшла з того часу, як я плавав востаннє. Тепер мені є чим зайнятися, поки я чекаю твого брата. Перепрошую? Що? Коли Бетті повернулася, він повністю уже зняв рубашку. Його засмагла шкіра блищала під інтенсивним сонячним світлом, а обсидіанове волосся відбивало особливий відтінок індиго. Здивована, Лія похитнулася, коли він зняв штани і стрибнув у річку. Приголомшена, вона повернулася, щоб уникнути сплеску, який він зробив. Клод обережно поплив навколо Лії, перш ніж вискочити позаду неї. Він поклав руку їй на плече. Тканина прилипла до її тіла. Коли вона вирвалась і з зацепенінням обернулася, він смикнув її за руку і струснув воду із свого волосся. Задумайся, це перший раз, коли ми плаваємо разом, Камеліусе. У пошуках Камелії. Це дуже погано. Моя сорочка змокла. Що, якщо він побачить корсет? Я почуваюсь не дуже добре, я, певно, піду. Що? Що ж, хай буде, що буде. І все ж, мені треба забиратися звідси. Мілорде! Клод винирнув позаду і засміявся. Лія важко дихала, намагаючись перевести подих. Ми були там лише тридцять секунд. Я думаю, ви маєте на увазі, ми були там цілих тридцять секунд, сказала вона, задихаючись. А ти такий собі плавець, еге ж? Ви раптом потягнули мене. Що ж, я дам тобі ще один шанс. Ні, я йду.
Підійди. Тобі варто принаймні присісти та трохи відпочити. Тобі не обов'язково так кутатися. Сьогодні ж не холодно. Мені нормально, дякую. Тобі не спекотно? Я чутливий до холоду. Хм, ти і справді чудний. Я піду, якщо ви збираєтеся залишитись тут. Не йди. Що не так? Хіба ти не хотів пограти зі мною? Коли таке було, я не дитина. Ну, звісно. Мені вже шістнадцять років. Я знаю. Йому вже шістнадцять. Що плануєш робити, коли Кейран повернеться? Правила для всіх високородних однакові. Тільки первісток отримає все, його брати та сестри залишаються ні з чим. Після випуску із школи починати шукати роботу буде вже пізно. Я вважаю, що це не ваша справа. Переєднуйся додому Іхар, як управляючий. Я зможу подбати про тебе. Я? Управляти його маєтком? Я думав, що він ненавидить мене. У мене є дещо на думці. Я ще не вирішив, що це, але я можу з упевненістю сказати, що не збираюся працювати управляючим. Буде проблемою знайти роботу із таким же окладом. Питання не в грошах. Важливо знайти те, що робить тебе щасливим. Камеліусе, годі цієї маячні, розбуди мене за годину. Ти, а не покоївка. Мені треба поспати. Я подолав увесь шлях верхи. Він ніколи не слухає того, що я кажу. Або ти можеш лягти поряд зі мною. Ні, дякую. Камелії довелося це визнати, хоч вона і знала, що врешті-решт має полишити це місце. З'являлися нові, приємні спогади, пов'язані із ним. Він насуплений навіть коли спить. Я дійсно не розумію, що відбувається в його голові. І це завдає болю. О, наче як потепліло за вікном, вам не здається? Якщо сподобався випуск, залишайте коментарі та вподобайки під відео. Почуємося з вами у нових епізодах.